В ефірі передача «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні сьоме червня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як художник, авангардист Олександр Шевченко, мистецтвознавець Кость Широцький та дисидент Іван Кандиба. Саме цього дня сталінський режим розстріляв знакового для України письменника, поета, актора і режисера Миколу Вороного. А за народним календарем сьогодні день пам'яті священномученика Ферапонта та Івана Предтечі. Колись цей день називали медяними росами чи Ферапонт Горобинник. Головним в Україні учора було відзначення Дня журналіста. Отож сьогодні ми підготували на цю тему особливий випуск. До свого професійного свята обласне телебачення здобуло чергову престижну перемогу у всеукраїнському конкурсі дитячих програм «Золоте курча». Відзначались, відзначились журналістка Оксана Ковальчук та оператор Ігор Грач. Що ж, я щиро вас вітаю з перемогою. Розкажіть, будь ласка, що саме, про що саме цей проект?
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх з святом журналістики, побажати в першу чергу свободу слова і натхнення, і бажання працювати. Ну, проект про що? Про успішних людей. Це ж так і програма називається «Ключ до успіху». Цікавих людей ми знаходимо. Такі люди, навіть ми так на деяких програмах робимо так, що ми, здається, що людина сама, яка про, живе і про себе не знає, що вона така успішна. Там, і ми так робимо, щоб людина це відчула. Е, головне,
Хто вам допомагав у створенні переможної, переможного проекту?
ми самі все робили. Завдяки комп'ютерній графіки, це е, Тетяни Харшан, Саші Кодовському за озвучку, е, добрий, добротний, нормальний монтаж. Це обов'язково. Це Оксана Жибровська. Е, І, звісно, ми з, з Оксаною. У нас іде повноцінна демократія, пріоритет вражень і ідей. Ми друг другу підказуємо, ми друг другу прислуховуємося і добиваємося першої, першої черги якості. Саме якість і відзначає оцю програму цікавістю. Вона з своєї сторони, ну вона, по-перше, вона знаходить цікаві архіви.
А що особливого в цьому проєкті? Угу.
Ми беремо якісне інтерв'ю, набираємо, ну, побільше відеоряду, людину всесторонні розкриваємо. От недавно навіть ми програму, я в Фейсбуці, по Фейсбуці побачив, ми робили про Оксану Твардовську. Про неї практично в Житомирі ніхто не знає, але про неї знає весь світ. І ми розкрили, і вона от писала там, що дякую державі Україна за те, що до нас, на мене звернули увагу, що колосальна робота, і тому подяка людей, яких ми знімаємо, це, мабуть, саме найголовніше в нашому житті. Це, це увага і подяка.
Що ж, Ігоре, поділіться, будь ласка, враженнями, емоціями, як нагороджували, як вітали вас?
Ну, по-перше, я скажу, що це не у нас от буквально за ці три неділі. Я почну з того, що за три неділі вже дві перемоги є, і по секрету мені сказали, що сьогодні везуть ще одну. Тобто вже у нас їх три.
О, ще примножить.
Нещодавно ми були на Кобзар єднає Україну, це в Черкасах. Ми привезли там, правда, третю премію, але все одно привезли. двадцять другого числа ми піднімали, хода була спочатку, потім піднімали до, до Тараса Григоровича Шевченка, і там в музеї отримали цей, цей диплом, там всім було вручення. А вчора В'ячеслав Майборода привіз з міжнародного фестивалю «Золоте курча» теж диплом в пропаганду українського кінотелемистецтва. Десь так, я, я, здається, назва. Ну, ми привезли диплом, а там якби це теж вважається як престижне перше місце. І сьогодні теж мені теж, ще раз повторю, що по секрету сказали, що із ті п'ять програм, які подала Оксана, наших цих «Ключ до успіху», теж якби, ну, не веду, веду інтригу, але вже можна сказати про те, що, що, що є, да, вже перемога є.
Вже відомий результат голосування. Що ж, я вас вітаю, бажаю вам, аби це була не остання нагорода. Бажаю вам творчих успіхів, всього лише найкращого.
Дякую, вам теж.
До побачення.
Щасливо.
І впродовж теми відзначення Дня журналіста. Вчора із, із журналістами Житомирщини зустрілися прокурор області Любомир Війтович, голова управління ес бе у в області Віктор Панасюк та начальник головного управління Національної поліції в області В'ячеслав Печененко. Вони вручили медійникам заслужені нагороди. Зокрема, колектив нашої філії удостоєний подяки прокурора області Любомира Війтовича за, цитую, плідну співпрацю, високий професіоналізм, об'єктивність, виваженість, творчий підхід, оперативність у висвітленні діяльності прокуратури області. Що ж, щиро дякуємо за увагу і високу оцінку нашої праці.
Обласна державна адміністрація з нагоди Дня журналіста зробила медійникам несподіваний подарунок – творчу поїздку в Київ. У складі делегації перебуває і моя колега Оксана Ковальчук. Ми вийшли з нею на зв'язок. Оксаночко, розкажи нам детальніше, чи подобається поїздка, який панує настрій та що цікавого у столиці?
Компанії ЗІК відвідали і трошечки побачили, там зараз відкрилася виставка «Агро дві тисячі шістнадцять» і їдемо зараз в мистецький арсенал. Ну, от розпочали з ЗІКа і закінчили мистецьким арсеналом, а потім тут визначать переможців і нагородять переможців обласного конкурсу до Дня журналіста.
З нагоди Дня журналіста на адресу обласного телебачення надійшли також численні вітання, у тому числі з Києва та інших областей. Ми щиро вдячні усім, хто передав нам свої добрі побажання, хто разом з нами розділяє всі складнощі нашого маршу на шляху до суспільного мовлення. Частину цих побажань ми зібрали воєдино у спеціальному опитуванні.
Я в журналістиці з вісімдесят шостого року. Я працював з такими людьми, як Анатолій Павлович Стрільчук, якого вважаю, і він є, і був мій, моїм вчителем першим в журналістиці, Дмитро Панчук, ось, багато, Дмитро Прилюк, який колись приймав мене на факультет журналістики. Ну, я хотів би, по-перше, всіх журналістів, ветеранів привітати, тому що це, я вважаю, що це ми вчилися в них, ми набралися того, що ми зараз вміємо, і я хотів би їм побажати тільки здоров'я. І всім останнім, і колегам нашим молодим, і таким ровесникам, як я, справжнім журналістам, от, побажати здоров'я насамперед, тому що без здоров'я нічого не буде. От. Ну і щоб визнання якихось нагород, от, тому що праця, сумлінна праця повинна безумовно нагороджуватися. От. І е, сім'ям, родинам, друзям. Саме головне творчої такої життєвої сили, наснаги. От. І щоб було побільше у радістів, як кажуть, радіожурналістів, слухачів, телевізійників, глядачів, а у газетярів, щоб було побільше читачів. Тому що ми знаємо, що зараз газети дорогі, і люди все більше до інтернету тягнуться, от, а газети все менше читають, і книжки менше читають. Майте свою думку, майте свою думку, не піддавайтесь на компроміси і вчіться, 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 вчіться. Шукайте собі таких вчителів авторитетних і переймайте від них все найкраще, все гарне, все те, що ви можете собі почерпнути для майбутнього.
Це була передача «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працювала Інна Літовченко. На все добре.